Вітаю! Сьогодні запчастинки знову. Редуктор 2900. Тут один оберт, тут 5 обертів, 70 кг вага. Винт 300 гривень. Тут заварений, тут нормально. Ось такі люфти має. Це я виб'ю, потім назад заб'єте, щоб зручніше пакувати було. 300 гривень. Диск з корпусом 320 гривень. Це ліва різьба. Тут немає. Леміші та поличка 1100 гривень за все. Леміші не нові. Ось такий мають вигляд. Поличка не витерта. Домкрат 230 гривень. Ось такий. Колесо опорне 300 гривень. 350 діаметр, 100 ширина. Хто перший раз на каналі, номер для зв'язку пишіть у Viber, можливо, дзвоніть по мобільному. Відправка Укрпоштою по повній передплаті та Новою поштою по частковій передплаті. Монтажки 400 гривень за все. Ось такий розмір їхній. Винти до лещат 400 гривень за два. 420 мм. Тут 65 діаметр. Діаметр винта 28 мм. Поворотна частина з лещат. Ось такий розмір. 190 гривень.
Так, рейки. Унікальна пропозиція, я так думаю. Це рейки з пилорами маятникової. Їх 4 штуки було. Одну я вже відправив. Шестерню окремо, рейку окремо. Вийшло 2 місця, щоб зручніше пакувати. 200 гривень доставка вийшла. 1400 шестерня плюс рейка. Оце один комплект 1400 гривень. Хто на не кожен день такі здають пилорами. Так що невідомо, чи ще будуть щось схоже. Так, дивіться, це розмір. Майже 700 шліци, зуби. І така довжина їхня. Так, зараз ці розміри. Дивіться, 55. Так, 40 міліметрів. Модуль не знаю який. Так, я вам поміряю. Тут 25 міліметрів. Так що якось так. Потужні такі рейки. Дякую за увагу. На цьому все.